Торти, рогалики, печиво, желе. У черкаській п'ятій школі ярмаркували з солодощами. Усе, аби допомогти іншим школярам. Та кажуть, ці заходи ще й згуртовують шкільний колектив. Про солодку благодійність продовжить Ірина Головка.
Черкащанка Юлія ярмаркує вже восьмий рік. Цьогоріч на кухні провозилася довше. Бо наготувати смаколиків треба було і для восьмикласника, і для першачка.
Дуже багато мам печуть, приносять різні солодощі, тортики, багато смачного. Дітям дуже подобається. Вони бігають від стола до стола, вони показують, що там є, що на тому столі, що на цьому столі.
Усе наготовлене виставляють на продаж. За солодощі правлять символічну ціну. Спільна справа об'єднує не лише батьків з дітьми, а й шкільний колектив.
Шкільна громада об'єднується, і наше шкільне самоврядування підтримує дітей, і ми розвиваємось і разом працюємо у цьому напрямі.
Усі виручені кошти віддадуть на благодійність, допоможуть учням своєї школи, хто цього найбільше потребує.
У нас в школі навчається 20 дітей-сиріт. І саме для цих діток збираються кошти. І потім на День Святого Валентина наші учні організовують подарунки і матеріальну допомогу саме таким діткам.
Благодійну ярмарку школярі повторять і на наступному тижні. Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.